Ми граємо її вперше. Враження перше, дуже цікава гра, кумедна, весела. І будемо намагатися пройти далі. Так, ці штучки не хочу навіть пробувати на них ставати. Тут все так дуже зроблене, щоб тільки життя у мене забрати, яких в мене і так їх мало. От ми переконалися, що я був правий. Так, перестрибуємо. Хоп, назбирали вже всі овочі. Так, тут, напевно, треба до гори вистрибнути. Чик. А чому ми не вистрибуємо? Що ми маємо робити? Тут ми не можемо пройти. Зубами зачепитись за стіну? Напишіть в коментарях, хто грав цю гру, що нам потрібно робити, бо я щось поки що... Може й вдарити її? В очі? Підійти вдарити? Ні. Що робити? Підскажіть. У коментарях напишіть, хто грав цю гру, що потрібно зробити. Невже нам потрібно вертатися? Ну, зараз спробую, буду вертатися. Так, по-дурному втратив життя. Так, стрибаємо. Стрибаємо, треба обережним бути, бо ми життя втрачаємо на оцих. Так, вернулись ми на початок. Тут нічого немає. Що тут робити треба? Напишіть в коментарях, бо я, якщо чесно, трошки не знаю, що мені далі робити. Оп-оп-оп. Втратили ми сердечко вже тут. Так, вони якось швидше рухатися почали. Ну тут, напевне, щось треба робити біля цієї голови. Оп, ми щось зробили. Вона відкрила рота. Змія.